Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Ми тут, <laughs> ми тут зайшли в такий, заїхали в якийсь такий райончик.
Вітаю.
Ідемо дивитися на нову квартиру. І тут бачимо, є такий магазин PEPCO. І зараз ми подивимося, що вони пропонують в тому PEPCO.
Та які пропозиції нові в тому хорошому магазині.
Ну, Саша, як завжди, з кавою розпочинає свій день.
Без кави ніяк.
З, <laughs> з доброго дня. Так що такий гарний спальний район, такий озеленений. Ідемо дивитись на квартиру.
І заодно в PEPCO зайдемо.
І заодно зайдемо в PEPCO, покажемо вам товари. Тому давайте з нами.
З вас підписка, лайк.
Що вони тут пропонують? О, пише найдешевше в PEPCO. Іду. Знаєте, що тут саме цікаво? Тут саме цікаве те, що тут е, на товарах відразу вказана ціна. Ціна десять злотих. От такий поємничок цікавий. Тут такий двопак для квіточків. Коштує три п'ятдесят. Одна штучка по злоти сімдесят п'ять. Ну, я вам скажу, що так цікаво. Для квітів такі глечики. Це вже такі порцелянові. Такий глечик коштує двадцять злотих. Такий красивий. А тут ще є інший такий красивий, коштує чотири злоти. Представляєте, чотири злоти, сорок гривень. А тут такий чайничок. Ну, так досить красиво, всякі такі прикраси, штучні квіти. А цей коштує двадцять злотих. Слухайте, такі кошечки двадцять п'ять злотих. Таке малесеньке дванадцять злотих. А то, бачите, такі всякі такі от поємнички, такі з матерії, щось туди закидати. Не знаю, якусь косметику чи що. Це коштує вісім злотих. Такий ящичок полотняний. Тут більш такий міцніший, він коштує дванадцять злотих. О, свічки з запахом. п'ять злотих. Ну, я вам скажу, дешевше, ніж в магазинах таких Бідронка. Тут вже в упаковці. Ну, саме знаєте, що цікаво, що мені подобається, що тут відразу ціна пише в різних валютах. Тут вісім злотих ця свічечка. А отут такі більш, як то кажуть, пафосні такі свічки. І вона коштує двадцять злотих. Така величезна свічка. Тут є різні запахи. Форест якась двадцять злотих.
По двадцять злотих. А ось така. Ну тут такі запахи, звісно, що треба любити. Теж двадцять злотих. А ось така. п'ятнадцять злотих. Ну, і тут такі, звісно, є до е, кімнати такі запахові палочки. І воно коштує. Хм, слухайте, чотири злоти такий запах коштує. Я скажу вам, що я би таке собі купив в кімнату такий освіжуючий для повітря. Але чи є тут якісь... А, тут є три запахи. Бачите, раз, два, три. Цікаво, скільки такі. А я навіть не знаю, як тут подивитись, який то запах. один євро, чотири злоти. То якийсь White Lady, біла лейлі. Ну і, звісно, такі вазочки тут. <clears throat> Теж для квітів, якщо вам дарують квіти, дванадцять злотих коштують такі вази. Такі цікаві. О, найдешевша в PEPCO, по чотири злоти, представляєте? Але це не чотири злоти, це коштує шість злотих. Тут просто така реклама. І знову ті кошики, подивіться. Для гардеробу якогось, напевно, шкарпеток, білизни сорок п'ять злотих. А оце такий кошечок цікавий. Це, напевно, ручна робота, я вам скажу. Але що мені, він скільки коштує? тридцять злотих. Ну, на якісь шкарпетки. Мені не подобається ось це закінчення. Бачите, воно не гарно виглядає. Його просто так, от подивіться. Ні. Якось дуже халатно, чесно. Такі є міні-табуреточки. Скільки така міні-табуреточка коштує? Вона коштує сорок злотих. Ну і, звісно, кошик для білизни двадцять злотих. Ось такий от. Ну так, я вам скажу, цікаво, цікаво, так. О, годинники. Такий бачу міні-годинничок. Скільки він коштує? вісім злотих. Ну, я вам скажу, вісім злотих можна купити, наприклад. Слухайте, гарно, стильно, сучасно, наприклад, хто там не любить, Бог знає як цей. Але подивіться, який я знайшов тут. Не знаю, як його витягнути. двадцять п'ять злотих. От скажіть, двісті п'ятдесят гривень це дорого чи це дешево? А, і звісно, тут такі абажури, чи як вони називаються, вони коштують шістдесят п'ять злотих. Всякі такі настольні лампи. А оце така пташка. Не знаю, до чого вона служить. п'ятнадцять злотих така пташка служить. Не знаю, щось вішати чи що. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, до чого ця пташка служить. Ну, це такі підсвічники. десять злотих.
Так, непогано. А тут уже такі кульки святкові. Це ще, напевно, залишилося з, з Різдва. О, знову ці ящики такі. Та, це на, на всяку білизну. сім злотих такий ящик коштує. Та ну, я не вірю. Представляєте, сім злотих, сімдесят гривень такий величезний ящик. А тут уже фіранки. Фіранка така ось коштує двадцять п'ять злотих. Представляєте? два метри. Ні, яка тут сто тридцять п'ять на два шістдесят. Ну, я вам скажу, такий от бюджетний такий варіант. Ну, а це такі декорація на стіл, прикраси такі. Тільки, звісно, що на то нічого не поставиш, бо воно потім забрудниться, а то таке я, як, як я говорю своїми простими словами, то одноразове. Ну і, звісно, тут можна купити такі е, для різних портретів. сім злотих коштує. Представляєте, як дешево? Цікаво. А от тут мильниці такі. Душ. Така мильниця вісім злотих коштує. Представляєте, для рідкого мила. А тут уже більш жіноче. І це коштує п'ятнадцять злотих, бо це через те, що тут вже є квіточки. Мені більше ось це подобається, таке подвійне. Тут можна поставити зубну пасту, щітки, і воно коштує дев'ять злотих. Подивіться, яке прекрасне. дев'ять злотих. Я вам скажу, що мені теж не можна ходити в магазин, бо мені все подобається, і я би то все купляв, тільки в мене того всього є. десять злотих. Ну, слухайте, що би ви вибрали? Ось це за десять чи ось це за, за дев'ять? Мені більше подобається ось це. А тут більш таке цікавіше, але воно пластмасове, ні. І воно коштує дванадцять злотих. А, тут ще є такі мильнички до мила. Ну, це теж пластмасове, пластмас. вісім злотих. Ну, от бачите, як хто знається більше на цінах, то може порівняти. А, і тут такі заслони, такі штори, слухайте, вісімдесят злотих, і тут розмір сто тридцять п'ять на два шістдесят. То великі, слухайте, заслони. Коцики такі різноманітні можна купити. два двадцять на два сорок і коштує п'ятдесят злотих. Це на двохспальне ліжко. А ось такий прекрасний коцик, метр вісімдесят і сорок злотих коштує. Тільки немає наших гривнів. В євро, в різній валюті немає нашої гривні.
Ну і, звісно, можна купити тут простирадло. Розмір малесенький, але п'ятнадцять злотих, сто п'ятдесят гривень. А тут я бачу є більший розмір, сто вісімдесят на два, на двісті, сорок злотих. Ну, це майже така ціна, як і в інших магазинах. Тут знову ті коцики по двадцять злотих. Розмір сто тридцять на сто сімдесят. Ну, можна десь там вдома, як холодно, коциком накрився і собі лежиш, так? Як то кажуть, вдома не має бути тепло, а цей коцик двадцять злотих коштує. Взагалі я люблю більш такі от коцики. Тако, такий колір гарний, такий, такий ось колір. Це той самий, а тут це вже більший розмір, сто п'ятдесят на двадцять і тридцять злотих. Ну, це все. Я вам скажу, що це все синтетика. А, тут ще можна купити такі наволочки сорок на сорок. І воно коштує десять злотих. Ну, <clears throat> а вішаки, зараз подивлюся. десять злотих, слухайте, десять штук. З таких гарних вішаків. Ну, цікаво. Я би не сказав, що це дорого. сто, сто гривень. Я пам'ятаю, коли я був вдома у Львові, я собі додому теж купляв, але в Джуску. Я більше надаю перевагу в Джуск. О, до речі, я, в мене на роботі хтось свиснув поємничок на їжу, і мені зараз треба купити. шість злотих коштує. Представляєте? Отакий бокс на їжу шість злотих коштує. А цей трішки більший, і цей коштує вісім злотих. Але то дуже великий, ну це ж такий без сенсу купляти. А, і тут різні такі банячки, це вже шкляні, такі цікаві. До різних приправ, слухайте. Слухайте, магазин дуже величезний, тут також є для дітей різноманітні забавки, одяг, і навіть для дорослих є одяг. І для домашніх тваринок така ось торба з тридцять злотих. Всього не обійдеш, ви залишайте коментар, що би ви хотіли побачити, який огляд. Звісно, завжди дуже рідко де можна знайти ось такий дротик. Я завжди його потребую. І скільки цей дротик коштує, зараз я вам скажу. Злоти вісімдесят три штучки. Ну, я вам скажу, тут непогано. Непогано. А це що таке? О, мішки на л-, на льот. Зараз буде літо, то лід, льот буде потрібний. Всякі для прибирання. А оце можна собі додому купити. Бачите, тут відразу з цим. І це коштує мало. п'ятнадцять злотих.
І це досить цікаво таке, бачите? Можна сюди плин наливати і мити посуду. А ще можна ось таке от, такий набір купити. Цікавий. Дуже цікавий такий набір. Така щітка. І він коштує тридцять злотих. Сюди наливаєте плин, тут маєте щіточку, якою мити. Взагалі чудово і прекрасно. Шнурки. Напевно, це для розпилювання повітря. Ну і цікаво. Мопи. Цікаво, скільки така мітла коштує. двадцять злотих така мітла цікава. І моп. А, і тут ще такий кошечок зі знижками, зі зниженими товарами. Такі губки, скільки вони коштують. Тут є п'ять губок. До речі, ця губка дуже добра, хорошої якості, вона миє, і я не бачу, скільки вона коштує, бо е- зараз я подивлюся, скільки ж вона коштує у злотах. шість злотих. Ну, п'ять десь по злотий з чимось. Я пам'ятаю, моєї мами, завжди моя мама любила ось такий набір приправ. Тут різні приправи. Перець, сіль, вегета і то все. Цей набір коштує, та ну, шість злотих цей набір коштує. Ви представляєте, шістдесят гривень. І, до речі, це шкляне. Бачите, вони дали таку знижку, акцію по шість злотих. Дуже, дуже цікаво. І тут, звісно, ще такий є, слухайте, набір боксів. Три бокси, десять злотих. Ну, краще вже цей купити бокс, три бокси. Як оцей, слухайте, за, за вісім злотих. Там маєте три, а тут один. Е, так, там я вже був, там я вже дивився. Тут є одяг чоловічий і жіночий. Чоловічий то треба йти туди, і тут для дітей. О, тут є навіть для чоловіків. О, шкарпетки. десять злотих. Скільки штук? п'ять пар шкарпеток, десять злотих. Представляєте? І ось такі сіренькі, теж п'ять пар десять злотих. п'ять пар хорошої якості, до речі, це дуже хороша якість. сто гривень. А тут є вже в таких різних кольорах. Ось, і тут скільки? п'ятнадцять злотих. Тут чотири пари шкарпеток. Ну, я вам скажу, недорого. сто п'ятдесят гривень, так, п'ятнадцять злотих. А ось тут такі ще є. Такі цікаві, бачите, в різних таких малюночках.
А от тут такі, такі дванадцять злотих. А тут ще більше є набір. Бачите, на кожен день. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І такий набір коштує тридцять злотих, триста гривень. Так, а тут уже тут так само жіночі шкарпеточки, де п'ять, чотири штуки, десять злотих. Ну, я вже не буду дивитись жіночі, бо мені якось ніяково дивитись жіночі речі. То завжди. А, тут такі гарні піжамки дали, подивіться, які. Такі веселі піжамки. А ще подивлюся на білизну, хоча я білизну тут не купляю. двадцять злотих коштує. Дві пари таких трусиків. І, звісно, тут можна купити взуття. Такі кроси. Колись, коли мені треба було, то е, я ходив шукав, вони тільки літом, до речі, їх продають. Ну, але це все Китай робить. Тапочки звичайні, такі типу, типу на фуфирині. І коштують тридцять злотих. Ну, якщо чесно, трішки дорого. А ось такий варіант. Марвел. Ну, скільки? тридцять. Теж тридцять злотих. В цьому PEPCO можна все купити. Все, все, все. Тут дивлюся, де є чоловічий якийсь відділ. Тут все взагалі більше, przepraszam, більше для жінок, як для. До речі, цей магазин є дуже-дуже малесенький, бо більшість таких PEPCO, вони є дуже величезні. Бачите, дитячий одяг, тут штани по двадцять гривень, по двадцять злотих. Ну, <clears throat> цікаво, цікаво. Магазин малесенький, я вам скажу.